Вас ображає співмешканець, я вірно зрозуміла? Скажіть, будь ласка, його прізвище, ім'я по батькові, скільки йому років? Скажіть, будь ласка, він вживав алкоголь або наркотичні речовини? Зараз вам є загроза?
Так, у поліції оператор заповнює електронну картку 102. За 2 хвилини він має уточнити у заявника усі дані про правопорушення, місце скоєння, що сталося та контакти. Це єдиний центр лінії 102 на всю область. За добу тут обробляють понад 1000 звернень, каже начальник цього відділу управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Ярослава Павлухіна.
Є навіть випадки, коли оператор змушена заповнити лише адресу скоєння злочину, це 30 секунд. Грабежі, розбой, зґвалтування, якщо потребує людина негайної допомоги. Є категорія повідомлення, є альфа, бета і гамма. Альфа – це саме ті повідомлення, які потребують негайного реагування, повідомлення з наявністю зброї, так? Бета – це негайне реагування, і гамма – це звичайні повідомлення, які потребують реагування, але не настільки оперативні.
Далі всю інформацію передають до диспетчерського відділу. Фахівець має проконтролювати суть повідомлення, кваліфікацію, локацію, дані про заявника, про потерпілих чи постраждалих, ймовірних правопорушників і відправити туди наряд. По місту правоохоронці мають прибути на місце виклику за 7-10 хвилин, за його межами – від 20. Паралельно диспетчер контролює швидкість прибуття, виконання завдань і якість, розповідає полковник поліції В'ячеслав Антоненко.
Значну кількість повідомлень складають повідомлення про кримінальне правопорушення, там виїжджає слідчо-оперативна група. От, і є ще по профілю допоміжні наряди, які також виконують багато функцій. Це і управління поліції охорони, які виїжджають на спрацювання сигналізації, це і сектора протидії домашньому насильству, які виїжджають саме на цю специфіку. Це дільничі, поліцейські офіцери громади, ну і багато-багато інших нарядів.
Правоохоронці вдячні громадянам, які не залишаються осторонь і повідомляють про вчинення злочину, телефонуючи на 102. Ця система називається «Community Policing», коли люди викликають поліцію, чим допомагають інколи запобігти, а інколи і викрити правопорушення, каже начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Полтавській області Марина Зінюха.
Поліція не може бути скрізь, вона не може бути в кожному дворі, на кожній вулиці, на кожній зупинці громадського транспорту. І суть в тому, що люди повинні про це повідомляти якомога частіше, про те, що вони є свідками того чи іншого правопорушення. Людина може побачити, наприклад, іншу людину, яка вийшла із, наприклад, закладу громадського харчування, є ознаками алкогольного сп'яніння. Неправильне паркування, скажімо, проїзд на забороняючий сигнал світлофора.
З початку року на лінію 102 Полтавщини надійшло близько 107 тисяч дзвінків. Серед них найчастіше переважали звернення про конфлікти, крадіжки, порушення правил дорожнього руху та про домашнє насильство.